У своїй статті ви задали досить цікаве питання. Молдова прямує до Брюсселя та Страсбурга з повернутою до Москви головою. Чому ви вважаєте, що євроінтеграція там відбувається з оглядкою на Кремль?
Я навіть не своїми словами, а словами молдавських експертів, молдовських експертів скажу, що заявку на вступ до Європейського Союзу Молдова отримала не через потужні євроінтеграційні процеси або реформи, а причепом з Україною 3 вересня 2022 року. Скільки пройшло? 2 тижні після того, чи тиждень, да, після того, як Путін вторгся в Україну зі своїми військами. Європейський Союз надав можливість Україні за скороченою процедурою подати цю заявку. Так як ми всі вкупі в цьому східному партнерстві, таку ж заявку подала і Грузія, і Молдова. І тому, коли ми говоримо про те, чи багато зроблено євроінтеграції внутрішньо в Молдові, то це треба зважувати. І зважують не лише ми, експерти, там, дивлячись через кордон, а зважує в першу чергу